Всім привіт! А чи любите ви сонце? Чи подобається вам його вплив на шкіру? Можливо, ви чули про те, що ультрафіолетове випромінювання впливає на фотостаріння, а також може призвести до раку шкіри. Якщо так, тоді поговоримо сьогодні про це зі мною, з вашим онкодерматологом Яною Біловою. Отже, сонце – це друг чи ворог? Чи корисна засмага і як не нашкодити своїй шкірі під час перебування під сонцем? Впродовж життя ми отримуємо різні види ультрафіолетового випромінювання. По-перше, це А та Б промені, але наразі вивчаються навіть промені С. Отже, що таке засмага? Під час сонячного випромінювання в поверхневому шарі нашої шкіри в епідермісі меланоцити поглинають ультрафіолет. І таким чином наша шкіра забарвлюється. Ми отримуємо засмагу. Але чи корисна засмага для нашої з вами шкіри? Звісно, з наукової точки зору засмагати не корисно, бо цей процес є захисною функцією нашого шкірного покриву. Тобто, засмагаючи, наша шкіра захищає себе від сонця. В невеликих дозах сонячне випромінювання корисне. Воно допомагає виробленню вітаміну Д, покращує імунну систему і навіть допомагає синтезу так званого гормону щастя – серотоніну. Щоб не нашкодити своїй шкірі, знаходячись під сонцем, потрібно дотримуватися певних правил, про які ми сьогодні з вами, звісно, поговоримо. Головне, чого ви повинні уникати, це сонячних опіків, бо саме вони є тією причиною, яка може призвести до появи раку шкіри та передчасного фотостаріння. Як засмагати так, щоб не отримувати сонячних опіків? По-перше, уникайте засмаги з дванадцятої до шістнадцятої години дня в літній період часу. По-друге, обов'язково використовуйте головні убори та намагайтеся знаходитись під відкритим сонцем в одязі. Не користуйтесь засобами для посилення засмаги. Обов'язково відвідуйте дерматолога щорічно для огляду вашої шкіри та проведення дерматоскопії для того, щоб не пропустити рак шкіри або меланому. І, звісно, використовуйте сонцезахисні засоби. Як правильно користуватися сонцезахисними засобами? По-перше, потрібно підібрати той засіб, який буде підходити саме вашій шкірі за її типом. Якщо вам важко це зробити самостійно, то зверніться до дерматолога.
Наразі існує дуже багато різних засобів для захисту нашої шкіри. Для сухої шкіри можна обрати засоби, які будуть її живити, і в склад яких буде входити гіалуронова кислота, пептиди, ніацинамід та інші речовини, які будуть покращувати її зовнішній вигляд. Для жирної шкіри обирайте більш легкі засоби – емульсії, крем-гелі, флюїди, обов'язково з себорегулюючим ефектом та з протизапальними речовинами. Як правильно наносити сонцезахисний засіб? Сонцезахисні засоби наносяться за тридцять хвилин до виходу на вулицю і поновлюються кожні дві години, якщо ви перебуваєте під відкритими промінями сонця. Як обрати правильний фактор захисту залежно від сезону? Якщо ми говоримо про зимовий період часу, то можна використовувати S P F двадцять тридцять. Весна та літо потребує використання S P F фактору п'ятдесят або п'ятдесят плюс, який буде універсальним як для обличчя, так і для тіла. Мене часто питають, а можна використовувати сонцезахисні засоби дітям? Звісно, так, і ми повинні це робити. З першого року життя ми можемо рекомендувати використовувати засоби з S P F п'ятдесят для дітей. Чи може замінити тональний або бі бі-крем сонцезахисні засоби? Звісно, ні, тому краще обирати вже сонцезахисний засіб з тональним ефектом. Також дуже часте питання, а чи можна використовувати один засіб для обличчя та тіла? Відповідаю, не можна, особливо дорослим, бо ті засоби, які використовуються для тіла, часто можуть бути комедогенними та погіршувати стан шкіри обличчя. Тому краще звернутися до дерматолога, щоб він підібрав правильний засіб як для обличчя, так і для тіла. А що ж може трапитись, якщо не дотримуватися правил перебування під ультрафіолетовим випромінюванням? По-перше, це передчасне фотостаріння, тобто ультрафіолет може порушувати стан колагенових та еластинових волокон, які відповідають за молодість нашої шкіри. І по-друге, що є найголовнішим, це виникнення раку шкіри або дуже агресивної пухлини меланоми. Для того, щоб уникнути шкідливих наслідків, не забувайте захищати свою шкіру від сонячних опіків, використовувати сонцезахисні засоби та щорічно звертатися до дерматолога для огляду вашої шкіри. Якщо стан вашої шкіри викликає занепокоєння, не чекайте, звертайтеся за онлайн-консультацією до нашої платформи і будьте здорові!